Назвали 5 кросоверів, які проїдуть по 500 тисяч кілометрів без капітального ремонту. Більшість автомобілів вимагають капітальний ремонт через від 70 до 150 тисяч кілометрів пробігу. Однак деякі моделі можуть обійтися без походу в автосервіс в кілька разів довше. 1. BMW X3. Ця баварська модель дійсно є надійною і міцною. Проїхати 500 тисяч км без ремонту можуть екземпляри з рядною шісткою з серії М54. А ось агрегати N-серії так добре себе не покажуть, вони здадуться вже через 100 тисяч кілометрів. 2. Mitsubishi Outlander. Незважаючи на солідний вік, цю модель можна часто помітити на дорогах. Велику витривалість показують автомобілі з агрегатами 4G63 і 4G69. Високу динаміку двигуни не покажуть, зате порадують витривалістю. Однак варто пам'ятати, що слабким місцем кросовера залишається підвіска. 3. Toyota RAV4. Краще вибрати модель другого покоління, яке випускалося з 2000 по 2005 рік. Ці машини оснащувалися тільки бензиновими агрегатами, серед яких краще зупинитися на двигунах 1AZFE і 2AZFE. Вони без проблем проїдуть 500 тисяч кілометрів, якщо буде регулярно змінюватися масло. У двигуні його слід міняти кожні 10 тисяч кілометрів пробігу, а в коробці передач кожні 40 тисяч. 4. Toyota Highlander. Модель першого покоління 2000-2007 років випуску може протриматися кілька сотень тисяч кілометрів. Найкраще себе показують агрегати з серії 1 MZF і 2,4 літрові V6. Варто врахувати, що ці мотори чутливі до якості масла, що заливається. 5. Lexus RX 300. При належному догляді машина може показати дивовижну стійкість. Більшість машин обладнано агрегатами 1 MZFE. Однак ретельно треба стежити не стільки за мотором, скільки за коробкою передач.